Доброго часу доби. Сьогодні ми з вами розглянемо, власне, як можна створити іграшку платформер. Тобто у нас буде котик переміщуватися по сходах. Тобто ми згенеруємо сьогодні сходи за допомогою клонів. Тобто є така можливість у Scratch генерація клонів. І давайте роздивимося, як це можна зробити. Тобто ми будемо, власне, генерувати сходинки блоками. Да? Так, створюємо новий проєкт. Так, ну давайте його збережемо якось, да? Тобто нехай буде у нас cat. Так, сьогодні у нас, так, у нас буде кіт. Так, платформа. Ну, нехай так називається. Так, нехай буде так. Так, кота давайте зробимо 50%, тобто, щоб він був поменше. Так, ну дивіться, давайте для початку також ознайомимося з системою координат. Дивіться, тобто у нас система координат на нашій площині, да, де у нас, власне, будуть взаємодіяти певні герої, наші спрайти. Да? Тобто у нас 0, 0 це у нас у центрі, тобто x0, y0, тобто початок системи координат у нас в центрі. Так, по y у нас, власне, 180 це максимум, мінус 180 це мінімум знизу, да? Тобто дивіться, ну ось, наприклад, ось тут у нас максимум, тут мінімум, да? Також по x у нас, власне, y мінус x мінус 240, y також 240. Тобто, ну, ось така у нас приблизно, тобто, ось таким чином можемо задавати координати. Ну і також поворот, да? Тобто, дивіться, якщо вправо, то у нас на 90 градусів, якщо вліво мінус 90, якщо повертати, власне, вверх, то буде 0 градусів, якщо вниз, то буде 180 градусів. Ну, ось таким чином у нас виглядає система координат приблизно, да? Тобто, щоб можна було генерувати платформи, да, і взагалі, щоб можна було орієнтуватися. Да? Так, давайте намалюємо певний спрайт, зараз платформу. Так, малюємо платформу. Так, переходимо, власне, заповнення у нас буде, нехай буде колір, наприклад, у нас, та нехай буде, який подобається більше, нехай буде синій, нехай ось такий буде. Так, і давайте намалюємо, дивіться, дуже просто. Малюємо прямокутник. Так, і переходимо, давайте по центру ось так розташуємо. Так, і давайте задамо тут десь 50, задамо 50% розмір, да? Так, ну напрям тут нічого ми не трогаємо, нехай буде, не чіпаємо, все так і буде, нехай так і буде. Так, дивіться, тепер давайте трошки у нас тут є межі, у нас чорний колір, давайте це поправимо. Межі нехай будуть також синім, щоб не було проблем у нас потім зі спрайтом, так, коли він торкається кольору, щоб не було там певних таких ситуацій, коли він не зрозуміє, там, наприклад, певні нюанси з кольорами. Да? Так, давайте тепер візьмемо, так, колір, дивіться, обираємо також межі. Давайте оберемо також, нехай буде синій також колір. Так, межа у нас також буде синього кольору. Так, ось таким чином. Так, ну і у нас, власне, ось так це буде виглядати. Да, все, тобто, дивіться, ось таким чином. Так, давайте, власне, збережемо тепер наш проект. Так, ну і, власне, можна також, так, то він повинен тут межа також зберегтися. Давайте подивимося. Так, щось у нас не збереглося. Давайте ще раз подивимося.
Так, давайте ще раз подивимося. Так, межа, обираємо також. Так, обираємо синій колір. Так, ось так. Все, тепер добре. Тепер у нас синій колір. Так, все добре. Дивіться, давайте перемістимо нашу платформу. Нехай буде початкова платформа, щоб кіт у нас тут переміщувався. Нехай буде, наприклад, ось тут. Так, і тут у нас будуть координати мінус 163 і мінус 168. І далі ми будемо генерувати вверх, тобто сходинки, щоб наш котик переміщувався. Ну, давайте котика сюди поставимо поки, да? Так, тут переходимо тепер в код. Так, давайте зробимо спрайт. Це у нас буде платформа. Так, платформа. Так, а це буде у нас кіт, да? Нехай буде кіт називатися, тобто, щоб у нас всі були наші спрайти своїми іменами, щоб все було добре. Так, ну тепер генеруємо, власне, генеруємо сходинки, да, за якими буде котик у нас переміщуватися. Давайте тепер спробуємо це зробити. Переходимо в платформу. Так, і тепер буде генерувати будемо. Подія буде у нас, коли натиснут прапорець зелений. Переходимо сюди. Так, відкриваємо зелений прапорець. Так, переміщуємо на всяк випадок, також, якщо у нас щоб не було проблем, тобто сходинки переміщуємо, власне, ось мінус 163, мінус 168. Да, ми тут в кінці десь задали. Так, і тепер дивіться, давайте спробуємо, будемо тепер задавати також значення різні. Да? Тобто почекаємо одну секунду. Давайте, щоб у нас було видно генерацію. Так, і тепер давайте, власне, згенеруємо. Ну, давайте для початку три сходинки згенеруємо, да, ще, наприклад, вверх. Так, для цього беремо, власне, також керування. Є у нас повторити, нехай буде три рази повторити, ось таким чином. Так, і тепер є команда створити клон з мене. Вона також знаходиться в керуванні, створити клон з мене. Додаємо її сюди. Так, я трошки збільшу, щоб вам видніше було. Так, і тепер давайте, дивіться, ми клон створили, тепер його треба перемістити. Да? Так, тепер ми обираємо перемістити. Так, і нам потрібно перемістити, звісно, тобто нам потрібно считати поточні координати. У нас буде тут значення X та значення Y, ми її дістаємо. Так, і дістаємо ще також оператор додати, да? Оператор плюс, оператор додати. Так, і давайте сюди вставимо ось сюди значення X, сюди значення Y. Так, ну і нехай буде у нас по X переміщуватися, наприклад, на 80, а по Y нехай буде на 60. Ну, дивіться, ви самі тут можете вже поекспериментувати, можете додати там різні значення, які вам там більше будуть подобатися, які будуть більше вам імпонувати, можете з цим поекспериментувати. Так, додаємо сюди тепер після створити клон. Все вставляємо в цикл, да, повторити. Тобто, дивіться, все це буде повторюватися три рази. Да, буде створюватися клон, і далі він буде переміщуватися, тобто у потрібні координати. Да. Тобто ми до значення x поточного, да, платформи будемо додавати 80 і до значення y 60 кожного разу. Да. Тобто у нас буде 3, власне, 3 рази буде генеруватися. Да. Тобто у нас генерується ще три платформи. Ну, давайте спробуємо. Давайте тут задамо ще також чекати одна секунда, щоб у нас ми побачили, власне, результат, да, не так швидко, тобто, щоб генерувалося, щоб ми могли бачити.
Так, ну натискаємо тепер, запускаємо, дивимося наш результат. Так, пішла одна, третя. Так, ну і ще одна проситься, да, платформа, дивіться, давайте ще тут додамо 4, да? Поставимо 4. Так, і, власне, генеруємо. Так, ось таким чином. Бачите, у нас генерувалася платформа. Так, дивіться, ну по X можна тут трошки, я думаю, наприклад, не 80. Давайте, щоб у нас коту було більше тут місця. Давайте задамо, наприклад, 100. Так, а по Y, ну нехай 60 так і буде. І давайте спробуємо ще раз запустити. Так, ось бачите, котику у нас буде місця тут більше, да, трошки, так, ось таким чином. Ось, щоб він міг тут розгулятися трошки, да, у нас, тобто ось такі у нас будуть сходинки. Ну, давайте навіть і 90 поставимо, тобто, щоб тут там досить така вона маленька у нас виходить, да, давайте ще пограємося. Так, ось така у нас платформочка, бачите, виходить, тобто ось, ну, ви можете самі тут, як вам більше подобається, можете, власне, робити, да. Тобто, дивіться, ми розробили генерацію, власне, з використанням клонів, да? Тобто клони також, тут є також, бачите, є, можна працювати з клонами. Тобто, коли я починаю як клон, наприклад, якщо клон створився, да, то ви можете перехопити керування потім, да, і також можете вилучати клони, за необхідністю можна також їх вилучати. Тобто клони, які ви створили. Бачите, за допомогою клонів ми створили ще декілька сходинок, да, тобто створили платформу. Ну, звісно, можна намалювати, тобто другий спосіб можна намалювати все це просто, у нас тут є тло, да, є фон, і на фоні можна просто намалювати, да, тобто звичайними просто, у нас тут є прямокутник, да, можна звичайними прямокутниками поставити як завгодно. Да. Тобто я покажу, власне, і так, і по-іншому, да, тобто дивіться. А тут у нас генерація з використанням, власне, також клонів. Да. Так, ну всім дякую за увагу. Буде продовження в наступному відео. Ми вже спробуємо задати логіку. Зробимо так, щоб у нас котик міг підійматися по цим сходинкам, тобто зміг підійматися і також спускатися. Дякую за увагу.